Сьогодні над усією нашою країною майоріли синьо-жовті стяги на адміністративних будівлях з вікон житлових будинків. В Україні відзначили День державного прапора. З цієї нагоди у нашому місті відбувся мітинг. Захід був невелелюдний, як раніше. Діють перестороги про ворожі атаки з повітря. Чи городяни, котрі прийшли на урочистості, кажуть, що День прапора та День незалежності є сьогодні найбільш значущими датами для України.
Дуже важливе це свято, тому що треба шанувати наші символи, а прапор – це один із символів державних символів України.
Для мене це на, на даний момент вообще саме актуальне свято. Хочеться просто, ну, підняти ще більше бойовий дух. Для мене це свято душі, свято серця.
Під звуки державного гімну в небо здійнявся прапор нашої країни, у якому поєдналися небеса і золоте колосся. Підіймали його військові. Вони сьогодні найбільші наші герої.
Під цим прапором наші бійці захищають свою державу. Під нашим прапором сьогодні фактично ми захищаємо демократію і безпеку у світі. І це не перебільшення. Наш прапор сьогодні – це символ віри, волі, свободи і боротьби за незалежність.
Під нашим двокольоровим стягом ми об'єднали всю Україну і сьогодні ми боронимо нашу державу. А перемога буде обов'язкова. І наш прапор буде майоріти в звільнених Сімферополі, Севастополі, Донецьку, Луганську і інших містах, які на сьогоднішній день, на жаль, знаходяться під окупацією. Тому українці разом роблять майбутню нашу перемогу. Слава Україні!
Бути українцем сьогодні – це співати гімн без пафосу, шанувати прапор без галасу, допомагати армії без інстаграм. А ще українці змогли зробити так, що про наш синьо-жовтий прапор, який уособлює сміливість та демократичні цінності, дізналися в усьому світі. І, звичайно, це колір перемоги, яку впевнено наближають наші Збройні сили, волонтери, працівники в тилу. І вона неодмінно буде за Україною.